Та, може, слід було починати не з вікна, а з їхньої чоловічої самотності, яка штовхнула їх чотирьох, таких різних, таких несхожих, звела їх з гір униз, а вже тільки тоді вони побачили це вікно і взяли столик коло нього. І той столик став їхнім постійним місцем для щоденних посиденьок від п'ятої до сьомої вечора, а то й пізніше. Імена значення не мають. Ясна річ, можна б назвати всіх чотирьох та ще й додати докладний життєпис кожного. Але чи треба? Один був інженер, один, що зовсім незвично, поет, один лікар, четвертий – отава. Книжка краща. Приходьте на Книжковий Арсенал двадцять другого — двадцять шостого квітня.